Я, пане Вікторе, кажу вам добрий вечір і дозволю собі з такої певної філософії розпочати. От Дроздов завжди аналізує масштабно усі події. А якщо все ж десь деталізуватися, так ми розуміємо, що Російською Федерацією керують люди, які хочуть зупинити час і навіть його відмотати. І, по суті, тому і є мертвими людьми для, для всього світу. Чи є російська армія вже мертвою? Ну, така, таке філософське е, твердження. І чи можна від неї ще чогось очікувати?
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Ну, взагалі, армія є зліпком суспільства, це так було завжди. І якщо країна рухається в майбутнє спиною вперед, так само вперед рухаються і Збройні сили цієї країни. Тому я не думаю, що нам хтось з військового керівництва Збройних сил Російської Федерації покаже щось радикально нове, що здивує, ну, принаймні, Генеральний штаб Збройних сил України. Я там не кажу вже за весь світ. Події останніх часів показують, що російське командування, насамперед тактична ланка, не навчені діяти ініціативно. З будь-яких питань вони намагаються запитувати дозволу у старшого командира, адже ініціатива у них, як була в радянські часи наказуєма, так і залишилася. Взяти на себе відповідальність, бути справжнім лідером. Ну, всі ці складові залишаються поза рамкою російської військової парадигми на сьогодні. Тому е, нас ніхто не здивує з того боку.
Пан Вікторе, що може означати для них повернення Лиману нашими Збройними силами України? Тому що, ну, вже бачимо цю хвилю такого обурення серед їхніх і керівників, і політичних діячів про те, що це там все керівництво неправильно вчиняло якісь певні військові дії. Як далі вони можуть діяти? І в контексті того, що вони проводять цю так звану свою мобілізацію, чи будуть вони відкривати якісь нові лінії фронту? Чи це лише все для того, щоб якимось чином стримати ситуацію і далі пробувати тиснути на те, що потрібно з ними якимось чином домовлятися? Які ваші прогнози і думки щодо цього всього?
Лінія фронту залишається незмінною останні чотириста років. Знищення України як держави, як нації, як етноса з тією чи іншою періодичністю повставало як головна задача Російської імперії. Цього разу імперія остаточно догралася і, швидше за все, в найкоротшій перспективі вона припинить своє існування в тому вигляді, в котрому вона є сьогодні.
Що стосується їх мобілізації, ну, вони анонсують свої втрати в районі шести тисяч вбитими. Питання, якщо ви втратили шість тисяч, навіщо ви мобілізуєте триста тисяч? Якщо дивитися з нашого пагорбу, близько шістдесяти тисяч вбитими, близько двадцяти, двохсот тисяч пораненими, хворими, тобто тими, хто в обозримій перспективі до строю не повернеться і зброю до рук з тих чи інших причин взяти не зможе. От якраз і вимальовуються ті самі триста тисяч, які мають бути витрачені на потребу затикання бреші в комплектуванні Збройних сил, адже існуюча фактично без змін радянська система комплектування не впоралася з завданням поповнення втрат під час спеціальної військової операції, котру вони проти нас затіяли проводити. Що стосується перспектив відкриття нових ділянок фронту, наявний комплект сил і засобів, які є в розпорядженні Кремля сьогодні, дозволяє вяло оборонятися на всіх ділянках, імітувати військову активність в районі Авдіївки і Бахмута, намагаючись таки виконати завдання заволодіння Донецькою областю в межах її адміністративно-територіальних кордонів, які визначені, власно кажучи, Україною. Там також у них нічого не виходить і не вийде в майбутньому. А от втрата Лімана, розгром угрупування Ліманського, Зарічинського, означає, що завдання з оволодінням Донецької області провалено повністю, під питання поставлено існування угрупування російського на теренах Луганщини. Адже Збройні сили України просунулися в напрямку Сватова, а це логістична магістраль, котра забезпечує постачання російського угрупування в Луганській, Донецькій області через територію Білгородської області. Таким чином, спільні дії наших військ на Харківщині і в районі Лімана ставлять під велике питання подальші плани Російської Федерації на Луганщині конкретно. Правий фланг противника опинився, по-перше, під загрозою лишитися без постачання, а по-друге, під, під угрозою потужного удару у фланг.
Тому я думаю, що вони, якщо взагалі читали книжку по військовому мистецтву, мають вживати заходів і будувати новий рубіж оборони. То, що вони намагаються зробити між Сватовим і через Кремінну на Рубіжне, ну, то не рубіж оборони, то спроба зупинити війська, котрі тікають. От мені здається, картина виглядає наступним чином.
Ну, зараз багато хто відзначає, ну, на жаль, так, і хотілося б вашу експертну думку почути, враховуючи те, що, зокрема, і ви сказали, що майбутнє оборони на Луганщині та на Донеччині, оборони для е, військ загарбників, а для нас це звільнення, так от їхня оборона повинна розсипатися. І от про ядерну зброю все ж е, дозволю задати це вам запитання. Є там кілька варіантів її використання, ну, говорять про те, що може бути тактична, використання тактичної зброї саме от на, на фронті, на Сході. Так? Е, Наскільки це ймовірно і що воно може, ну, як воно повпливає, зрозуміло, якось повпливає, а як воно може повпливати в такому випадку? І чи є сенс взагалі використання ядерної зброї на полі бою?
Ну, взагалі, призначення ядерної зброї, насамперед, сам факт її наявності – це стримуючий фактор. Застосування її на полі бою, якщо ви хотите, маєте бажання оволодіти цією територією, а перед тим ви її випалили ядерним ударом, питання, навіщо вам ця територія? Що потім сто п'ятдесят років там проводити рекультиваційні роботи? Ну, немає сенсу таке застосування. Щодо реалій, картинка наступна. Стокгольмський інститут питань війни і миру заявляє, що Російська Федерація має в своєму розпорядженні тисячу дев'ятсот дванадцять тактичних ядерних боєприпасів, те, котрі потужністю від ста до, від десяти до ста кілотонн. Боєприпас, скинутий на Хіросіму, був близько дванадцяти-тринадцяти. Тобто, ну, це дійсно тактична зброя, котра може бути застосована. Артилерійських снарядів немає зовсім, вони десь в районі двохтисячних років були списані як непридатні для подальшого застосування. В нашому контексті ми можемо вести мову про ядерні бойові частини для оперативно-тактичних ракетних комплексів, таких як, наприклад, «Іскандер», до берегових ракетних комплексів, подібних комплексу «Бастіон», які застосовують ракету «Онікс». Спроби стріляти «Оніксами» по сухопутних цілях були, але протикорабельна ракета має бути застосована проти кораблів. Тому тут питання виникає. Основна маса ядерних бойових частин – це бойові частини для крилатих ракет повітряного базування.
Що стосується стратегічних ядерних сил, ну це надто потужна зброя, щоб можна було щось вирішувати, в принципі, ну, в не надто великому військовому конфлікті, умовно кажучи, не надто великому. Тобто застосування стратегічної зброї, я думаю, що варто все-таки відкинути. Що стосується того переліку озброєнь, котре ми от тільки що обговорили, так, слід до цього бути готовими. Але чи вирішить військово-політичне керівництво Росії його застосувати? Швидше за все, ні. Це інструмент тиску, інструмент шантажу. Якщо вдруг воно буде застосовано, ну, це знищене невелике містечко, це пробита наша оборона на певній ділянці, не сильно великій. Це, безумовно, удар по морально-психологічному стану, це потужний інформаційний привід, це спроба сколихнути російське суспільство, показати, що ми от, от на, аж настільки рішучі в досягненні наших цілей в Україні. Але ще раз повторюю, такий розвиток подій, на мою думку, мало ймовірний.
До речі, от в наших коментарях люди пишуть, що ця тема ядерної зброї, вона вже так занадто сильно мусолиться, багато про це говорять, але тут, ну, єдине мусимо сказати, що, ну, коли про це заявляють і міжнародні експерти, і міжнародні розвідки, і наша розвідка про це говорить, ми просто не можемо мовчати, інакше потім, ну, може виникнути в людей запитання, чому нам не сказали, чому мовчали. Тому ми як медіа до цього увагу привертаємо. Звичайно, що в жодному разі перебільшувати не хочемо і нікого залякувати не хочемо, але я все-таки закінчу цю тему. А якщо ем, застосування оцієї тактичної ядерної зброї по лінії фронту, а тим часом для того, щоб зробити якусь там так звану, знаєте, зону відчуження, тому що ви ж кажете про те, що якщо застосують, то це буде знищена певна територія, яку потім, ну, якимось чином відновлювати треба. А зайти з іншого боку, з Білорусі, такий розвиток подій взагалі можливий?
На сьогодні ми не бачимо ніякої активності на території Білорусі. Там функціонують два російських аеродроми. Ну, в сенсі, що Білорусь предоставила в розпорядження Збройних сил Російської Федерації. Давно противник не застосовує оперативно-тактичних ракетних комплексів з позиційних районів в районі Гомеля по Україні, що може говорити про те, що ну, закінчились ракети. Судячи по тому, що така стрільба припинилася, варто враховувати і те, що ракета-носій «Іскандера» може нести ядерну бойову частину, але як її там не застосовують в неядерному варіанті, відповідно, що і в ядерному так, також не збираються.
Взагалі, стратегія ракетного тероризму, ми, ми всі бачимо, спрямована на те, щоб створювати тиск саме на цивільне населення в глибині країни. Удари завдаються суто по цивільним об'єктам. Тому, якщо говорити про ядерний удар, слід мати насамперед на увазі такий удар по населеному пункту розміром з обласний центр.
І, і які можуть бути, які можуть бути наслідки?
Це, мені здається, оптимальним застосуванням. От якщо повернутися до Збройних сил Білорусі,
Як...
Тому що ну, тут були повідомлення про те, що там все-таки стягують якісь війська, їх переміщують, навіть розгортають більші так, інфраструктуру під них.
Залізничну інфраструктуру.
Тому
про те, що російські сили знову переміщаються в Білорусь, я жодної інформації не маю. Збройні сили Білорусі підтримують визначений комплект військ в готовності. На кордоні шість батальйонів виконують завдання з охорони, з посилення охорони державного кордону Білорусі на українській ділянці. Проводяться звичайний комплекс підготовчих міроприємств, заходів, підсумкових перевірок, те, що зазвичай восени відбувається в Збройних силах. Щось такого із ряду вон виходящого, що змусило би насторожитися і пильно придивлятися, там не відбувається.
Ну, все ж, от, повертаючись до вашої попередньої відповіді про те, що, ймовірно і теоретично, на жаль, логічніше, якщо можна використовувати це слово, для Збройних сил Російської Федерації використати ядерну зброю для удару по якомусь з обласних центрів, це справді дуже е, ляклива фраза. А от які можуть бути наслідки, якщо вони е, вдарять? Давайте без е, деталізації, щоб не лякати людей, е, які в такий абстрактний обласний центр України. Які наслідки?
Беремо книжку про наслідки удару по Хіросімі, вивчаємо і отримуємо максимум інформації. Таке вже було.
Ну, але знову ж таки, от я також слухаю різних експертів, і в нашому ефірі, в тому числі і Данілов, казав про те, що, ну, наприклад, ну, якщо ядерний удар, то там, ну, точно не варто в дерев'яних спорудах ховатися. Та ж забудова Хіросіми у сорок п'ятому році, ну, вочевидь, це не такі великі і значні споруди кам'яні, які зараз, чи бетонні, які зараз є в усіх, без сумніву, обласних центрах України. От, от тут різниця в чому буде? Тому що, ну, справді ж ніхто про це не говорить і, можливо, про це страшно говорити, але мені здається, що, ну, варто.
Ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій є компетенцією Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я думаю, що їх фахівці пояснять це краще за мене в рази.
Добре, не будемо нагнітати, будемо сподіватися, що все буде спокійно. Сьогодні голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив про те, що ем, якраз в силу закон С Ш А про ленд-ліз для України вступив, а, а значить, буде більше якісної та різної зброї. Україна неодмінно поверне собі всі свої території. Скажіть нам, аналізуючи ось ці заяви і нашого керівництва держави, ну і в принципі ми чекали на цей ленд-ліз, як це все може змінити ситуацію на фронті і ну що це означатиме для нас, які ваші прогнози, що далі може відбуватися?
Яка зброя врешті зараз почне з'являтися?
Для цього потрібно знати, які плани українського військового командування. Ми не можемо говорити про потребу, не знаючи, для яких дій ця потреба призначена. Якщо планується великий повітряний десант кудись там за Урал, нам потрібні літаки. А якщо нам потрібно висадити морський десант в Новоросійськ, нам потрібні кораблі. Не знаючи військових планів, ми можемо гадати на кофійній гущі і, ну, скажімо, це все буде відірвано від реальності повністю.